День смерті Пресвятої Богородиці називають в церкві Успінням, бо її тіло після смерті не зазнало тління, але одразу з душею було взяте до неба. Тому Успіння ще називають небовзяттям. Згідно з переказами, Пресвята Богородиця три дні перед своєю смертю була про це оповіщена Архангелом Гавриїлом.
І в дивний спосіб за три дні зібралися всі апостоли довкола неї, окрім апостола Томи, який забарився, і її тіло вона поховала у гробі. Вона попросила, щоб її поховали з її обручником Йосифом. І вони ж, коли урочисто несучи її тіло, поклали у цьому гробі, сиділи три дні, не відходячи від, від самого гробу. І коли ж прийшов апостол Тома, попросив, каже, дайте мені подивитися в останній раз на нашу на Пресвяту Богородицю, коли ж відкрили гріб, то побачили тільки похоронні полотна.
Першу пречисту церква відзначає не зі смутком, а з радістю, бо, прощаючись із апостолами, Діва Марія просила їх не плакати, а радіти, тому що вона відходить до Бога. По молитві вона тихо спочила. Христос, з'явившись у ту мить, взяв на руки її пречисту душу, яку на іконах зображають у вигляді немовляти. Богородиця отримала вічне життя на небі.
Смерть, ми завжди розуміємо, що це є певний такий сумний, сумне свято, але воно насправді є просякнуте дуже великою радістю, радісними гімнами на прославу Пресвятої Богородиці, в якій ми цей день і відзначаємо.
У Тернополі в церкві Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Острозького, двадцять восьмого серпня храмовий праздник. Урочистості розпочнуться напередодні. Завтра о дев'ятнадцятій годині тернополяни йтимуть з плащаницею з архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці до церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Далі відправлять вечірню, відбуватимуться передсвяткові нічні чування. Святкування першої пречистої продовжать у п'ятницю.